Так, восьмерочний мотор. Антифриз в першому циліндрі. Будемо розбирати зараз. Або пробило прокладку, або десь мікротрещина в головці. Зараз розберемо все, познімаємо, зніму колектора, злю жидкость. От. Поставлю метку, скину ремня. Ну, тобто розбираємо все для того, щоб зняти головку. От вже Жигуліці. Так, все, приступаємо. Так, ну і відповідно два уровня по щупові. Ось. І антифриз в щупі, у маслі. На щупі видно. Все, приступаємо тоді. Так, і в чому причина була, чому пустило, помили систему такою штучкою. Це не реклама, не рекламую ні в якому разі. Просто показую, що сталося. Помили систему, от, і пішов антифриз в перший циліндр і в піддон. Або прокладка, або щось друге. Ну, думаю, що прокладка, бо десь було на грані. А, так і воно є. Так, щоб зляти антифриз на радіаторі, он є приблизно. Ось тут стоїть вінтик такий, ось він зливається. Це на радіаторі, щоб зляти систему. А на блоці він ось. Знімаєте модуль. І ось. Ось оцей. Ось цей болтик зляти з блока. Оце буде з блока виллється антифриз. Ну, чи то сол, чи вода. Модуля відкрутити буде легше так зливати. А там так. Та й все. Так, ось злили антифриз. Вон, бачите. Ніякого ось. То головка лежить, впала. Ось. Чистенький антифриз. Без масла, без нічого. Більшість всього десь прокладочку, де перший циліндр продавило, помили, воно її роз'їло дирку цю. Де й все, де й пішло все. Масляний канал не зачепило.
Вон, бачите, по форсунці видно, червона. Зараз заберу. Ось, червона, не видно на камеру. А ось, червоненьке, бачите. На цих нема. А цих чітко. В цьому видно, що червоне, що антифриз циліндру. Так, зняли оці трубки. Втулочку треба зняти ще. От, зняли тут трубку, відкрутили лямбду, открутили від штанів, три болта там. Зняли бік ось, открутили тут, тут розпредвал я потім вийму. От. І зараз будемо відкручувати головку. От. Зняли пластикового колектора, зняли форсунки. От. Открутили отут от флейти. Ось. Де флейта ось. От. Що ще? Та вроді би все. Зараз відкручу головку, зніму і покажу, що там було з прокладка там. Чи, ну, прокладка, більше всього, що прокладка. Будемо далі розбирати. Так, відкручуємо головку. Так, все. Тут все відкрутили, зняли одну рубашку, бо не можу. Не влазить головка. Зараз знімемо головку і покажу, що там. Щоб штатива не ставити вже. Так, покажу, зніму, да покажу, що з прокладкою. Так, ось зняв. Ось поршеньки. Якась срань лежить з прокладки. І ось що. Ось. Антифриз стоїть. І ось. Походу, ось така от тут ерунда. Продавила неї, чи прогнила вона тут, чи що, і тріснута. Ось тріщина. Ось. В одному місці і тут придавлена. Це була і причина, чого вона пустила. Ось вона стояла так. Ось.
Повторюю, це після промивки. До промивки було в принципі нормально. Промили і все. І вона пустила. Тріснула і пустила. А, і ось тут теж ось. Бачите, що з прокладкою. Ось така вона. У двох місцях. Тут ось. І отут. Так. Мотор сюди ніхто ще не лазив. Нічого не робили. Ось така ерунда. Все, будемо міняти, чистити. Головку зараз переверну, покажу, що з головкою там. Ось головка. Ці всі чітко. Цей ось пустив. Ось така ерунда. Ось. Оці чітко. Все, будемо міняти, робити. Почистимо, провіримо, чи головка рівна, чи не де вона по плоскості не крива. От. Палила, в принципі, нормально. Ось цю треба буде займатися. Глянемо. Клапана. О, тут, то, в принципі, гарненько. Ну, ми провіримо головку, чи не крива. От. Да і все. Будемо робити далі. Так, все, працюємо. От головка. Машина 2007 року. І що значить їздити на антифризі, а не в якомусь тосолі. Головочка взагалі без всяких пошкоджень. Чітко.